Так, хлопці, ACEMAgic на процесорі ен сто п'ятдесят, це Vista V один. Ось такий малюк. Дивіться, з повноцінним ланом, з ю ес бі третіми, там, з шістнадцять гігабайт ді ді ар чотири, з SATA ес ес ді, хоча він, ну, ем два SATA, SATA шістсот який, хоча можна його замінити на ен ві ем і, і це все у такому маленькому форматі, нарешті на реальному ен сто п'ятдесят, який видає три і шість у турбобусті, а не, а не те, що ми раніше робили. Тож, а зараз ми з вами перейдемо, поглянемо розпаковочку, потім скільки він коштує, і потім тестуємо. А перед цим, будь ласка, підпишіться на наш канал та натисніть дзвоник. Переходимо. Так, купував я його на е, Амазоні, відразу кажу. На Амазоні він мені вийшов двісті дев'ять баксів, посилання є у опису під цим відео, але от на Аліекспресі, на Аліекспресі є варіанти набагато ліпше, на тому самому ен сто п'ятдесят і набагато дешевше, набагато дешевше, ніж двісті баксів. Тож, я закину вам у опис під цим відео саме реальні варіанти на ен сто п'ятдесят, які я бачив, ну, ми не випускаємо, не все випускаємо, які я бачив, які реально працюють. Тому і на цей міні пе ка, і на інший є в нас посилання на перевірених продавців. А, а також у нас є посилання на крутелезні ті ві-бокси. Бачите, зараз така вставочка. Так красиво. Коротше, давайте так подивимося, що нам заявляє сам виробник. Де наші картинки? Intel ен сто п'ятдесят, Vista Mini V один, три і шість гігагерц, чотири ядра, чотири потоки, шість мегабайт кеш третього рівня. шість мегабайт кеш третього рівня. Тепер далі. Компактний розмір, менше ніж літр об'єму. А нафіга вони в об'ємах? Коли, з яких пір ми почали вимірювати комп'ютери в об'ємах, у літрах? Intel ю ейч ді Graphics двадцять чотири, е, ну, знаєте, як вони зараз рахують? двадцять чотири обчислювальні одиниці, максимально до одного гігагерца. Але у щось навіть пограємо. шістнадцять гігабайт ді ді ар чотири пам'яті, Windows одинадцять Pro предінстальований, п'ятсот дванадцять мегабайт ем два двадцять два вісімдесят ес ес ді. Хоча не пишуть, що тут SATA, бо він, е, сумісний з ен ві ем і, ну, це трохи нечесно. Повинні були писати, що тут не ен ві ем і стоїть, але можна поставити ен ві ем і до двох терабайт. Ну, порти ми з вами вже побачили, він дійсно тихий, це ми підтверджуємо, і більш нічого немає. Тож нам залишається лише піти, його під'єднати, потестувати і зробити висновки. Дивіться, я його спочатку розібрав. Що в нас стоїть? В нас стоїть один, а, модуль пам'яті шістнадцять гігабайт, один SATA, диск SATA три п'ятсот дванадцять гігабайт, ми бачимо, розпаяний на платі, ну, провода, дроти до Wi-Fi модулю йдуть під низ, ну, розбирати далі не буду. В принципі, все зрозуміло. Давайте подивимося, що в нас з портів, з інтерфейсних є портів. Давайте ми це закриваємо. Зараз про дроти Поскладаємо так, щоб нічого не зацепити, все, щоб було красиво. Так, е, зложили. О, за-, захлопнулось, все нормально. Начебто. О, все добре. Е, тепер по інтерфейсах. Попереду два ю ес бі три нуль, є аудіо вхід-вихід, кнопка живлення. Тут дифузори охолодження. Позаду LAN G сорок п'ять на тисячу мегабіт. Ми його вже тестували. Ну, в принципі, знаєте, для нас так, ми подивились, тисяча мегабіт, нічого цікавого. Більш цікаві модулі, що вони у такий компакт-, компактний корпус засунули. Е, під замочок Kensington, ейч ді ем ай DisplayPort, два ю ес бі порти і вхід, е, під живлення. Живлення у нас йде від такого блоку живлення на тридцять ватт, е, в принципі, дванадцять вольт, два з половиною ампери. І знаєте, що тут ще є? Ось таке кріплення для кріплення ось такого на моніторчик. Будь ласка, є ейч ді ем ай-чик, є самі, е, ось такі гвинти кріплення. Будь ласка, можна закріпити до чогось. В принципі, такий собі звичайний комплект для такого міні-ПК. Давайте переходимо, е, налаштовуємо і робимо, е, тести і висновки. Так, я граю, граю у якісь іграшки не дуже нові, відразу кажу, ця іграшка стара, це Tomb Raider, не такий старий, як... Ой-ой-ой-ой-ой, Какела промахнувся. Давай ще одну там ляп, ще одного вовчка тут, щоб він більше не, не кусав за бочок. Він дуже багато кусав. Бо щось він, мабуть, кусав багато дітей за бочок, і ми просто-напросто помстились за це. Я ні у якому разі не скажу, що це комп, е, ігровий для іграшок розрахований. Але те, що ми у щось пограти зможемо, це сто відсотків. Ну, а спочатку давайте подивимось, що ж там усередині. Alder Lake, Intercore, е, ну, як вони там заявляють, що в нас кеш третього рівня шість мегабайт, чотири ядра, чотири потоки, ен сто п'ятдесят. І тут я бачу вже в нас мультиплер, е, вже три і шість на чотири нуль. Коротше кажучи, е, в нас тут будуть реальні три і шість гігагерц. Бо, е, той комп, який я тестував до цього, там заявляли ен сто п'ятдесят, а він падлюка, а він падлюка показував лише три і чотири гігагерц. Тут три і шість буде сто відсотків, зараз подивимось у іншому тесті. пі сі ай Express три, е, том пам'ять ді ді ар чотири шістнадцять гігабайт на один поток, і далі в нас графіка. А графіку не детектить останній Intel джі пі ю Z. Ну, ось є як є. А ось тестування його потужності ми зможемо провести у АІДА шістдесят чотири. Бо тут зараз у новому більш-менш нормальні тести. Checkmate – чиста математика.
І тут ми бачимо, що він обганяє шістнадцятиядерний Atom C тридцять дев'ять п'ятдесят вісім, Intel Core ай сім тридцять дев'ять шістсот ікс практично а, у, у тій самій ланці, як і він, тобто вони практично поруч, і ще Intel Core ай сім шестиядерні, до речі, сорок дев'ять тридцять кей. У PhotoWorxx він займає приблизно ті самі місця, приблизно з тими самими процесорами, враховуючи усі його компоненти, наприклад, частоту шини, там пам'ять, канальність пам'яті і ємність тої пам'яті, і самого процесору, там, потужність. Як я і казав, обгоняє дванадцятиядерний Opteron еф ікс вісімдесят три п'ятдесят і практично у цьому тесті шестиядерний Core ай сім дев'ятсот дев'яносто на тому ж самому рівні. Якщо говорити про якусь потужність для використання, тобто ми з вами у пі сі Mark десять оцінюємо його можливості як компа для роботи. І тут ми вже з вами отримали у середньому результат трохи більший, як чим у ен сто процесорів. І я навіть бачу тут у піковому значенні ми бачимо три п'ятсот вісімдесят чотири мегагерц, тобто це чистий ен сто п'ятдесят і, скажімо так, слава яїдлам якимсь, що з'явилося в нас вже цей процесор, бо мені засилали oumax, так, що там було? Там, а там було написано ен сто п'ятдесят, а він ен сто був по факту, бо три чотири гігагерца. А тепер давайте ми з вами подивимося, для чого ж він підходить. Старт додатків, все обчислюється у секундах, тут ідеально. Стартує, розгортає, звертає, це нормально. Ну, от, наприклад, так, ми там відкриваємо Edge, Edge, він практично ем, миттєво відкривається. Тепер відеоконференц-зв'язок. Без зайвих питань. Усі варіанти і е, на е, процесорі, і на апаратному декодуванні також усе, у середньому тридцять еф пі ес. Web Browsing Score. Це означає, що ви можете браузити, працювати з соціальними мережами, сайтами будь-якої, скажімо так, важкості. <laughs> Знаєте, там. Потім відео, відео чотири ка, онлайн, ютубчик, якісь фільми. Ви зможете дивитись без перешкод. А, робота з таблицями. Тут він дійсно працює ліпше, ніж ен сто, бо є тут такий показник, як Recalculate Monte Carlo, поясню. Це означає, що велика база даних Monte Carlo, яку воно рекалькулює, тобто перераховує, тут займає сто двадцять три секунди. На ен сто це займає від ста, там, вісімдесяти до двохсот двадцяти, це те, що я бачив. Да, усе інше, там, наприклад, відкриття документу, копіювання, копі-, там, копіювання формул, копіювання і обчислення, воно займає там теж секунди чи менше, ніж секунди. Тому він підходить практично для роботи з базами даних, для роботи з Excel, для роботи з якимись документами. Ну і, звісно, Writing Score це, ну, наприклад, Word. Про що ми кажемо? Що ми не можемо там WordPad з вами відкрити, там, да будь-який зараз процесор може роб-, працювати з документами. Що там, подрукувати, та хоч, хоч там тисяча аркушів у вас буде, воно все буде працювати. Це навіть зараз тестувати вже соромно, бо ну, покажіть мені процесор сучасний, який не може роб-, працювати з, з пакетом про-, програм Microsoft Office.
До того ж, тут редагування фото три тисячі шістсот п'ятдесят вісім балів. Редагуйте на здоров'я. Спокійно, GIMP, PaintNet, е, наприклад, той самий Photoshop також тут будуть працювати. А ось рендеринг і редагування відео я тут не раджу робити, бо на льоту він, е, показує лише двадцять один еф пі ес. Це буде таке, знаєте, у предогляді така дерганина, така тик-тик-тик-тик-тик, слайд-шоу, і для відео він практично не підходить. Якщо розгорнути Monitoring Details, ми побачимо з вами температури. В середньому у робочому варіанті це від п'ятдесяти до сімдесяти градусів. О, у роботі з графікою і, е, наприклад, у рендерінгу, то тут є пікове значення сімдесят, сімдесят один, сімдесят один і є пікове значення одне на вісімдесят градусів, але воно піднялось у, лише у рендерінгу самого відео, піднялось і потім впало. І все. Тобто комп'ютер дійсно, як робочий якийсь варіант, нормально підходить. І цьому є підтвердження. Ну, наприклад, якщо ми захочемо там, е, подивитись там якийсь YouTube чотири ка. Давайте спробуємо. YouTubeчик, відкриваємо цей YouTubeчик. Як він буде дек-, декодувати чотири ка відео, ми зараз з вами побачимо. Відкриваємо наші чотири ка геоплейси, це ті відео, які я створював, е, заради тестів таких. Зараз ми бачимо, що у нас стоїть саме чотири ка шістдесят еф пі ес, статистику для сисадмінів. Продовжуємо відтворення і бачимо, що у нас є там якісь дропи на візуальні якісь ефекти. Наприклад, розгорнули, з'явились дро-, дропи, потім вони, вони повинні зараз зупинитися. Е, давайте чекаємо. О, будь ласка, зупинились і пішло далі відтворювання без дропів. Тобто чотири ка шістдесят еф пі ес він відтворює, як, наприклад, якісь сервіси, там Megogo і інше, ви теж зможете дійсно дивитись, е, там, наприклад, ті самі телеканали. Заходимо, обираємо безкоштовні і пішли дивитись там Full ейч ді. А ну, давайте, ми Україна ейч ді, працює. Супермама, давайте працюємо. Орел і Решка працює, все. Онлайн відео працює, будуть, е, і ви одночасно можете там дивитись, наприклад, якісь новини, працювати з якимись сайтами. Е, все це, е, у нас підходить. Дивіться, тобто нормально. Нормально, для цих цілей це підходить. А що в нас стосовно, а, диску, який тут стоїть? В нас тут стоїть, е, сата шістсот, е, як бачимо, інтерфейс. Е, так, він медленніший, ніж ен ві ем і диск, е, і ен ві ем і стандарт, ен ві ем Express стандарт. сата шістсот це максимум повинно бути п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят мегабайт на секунду. Давайте стартуємо тест тут. І бачимо, що у нас п'ятсот шістдесят на п'ятсот, і це максимальне, що він може показати. І температура в нас була максимальна тридцять один градус.
Так, і це прикольно, він не гріється. Також давайте протестуємо з вами мережеві можливості. Стартуємо п'ять гігагерц. У нас, відразу кажу, канальна швидкість, що, що, що зараз увімкнено? А, зараз два і чотири гігагерца, два і чотири у нас дев'яносто п'ять на... А ну, давайте почекаємо, дев'яносто чотири, у нас канальна швидкість тут сто п'ятдесят мегабіт на шестому каналі. Давайте на завантаження дев'яносто чотири, на вивантаження сімдесят, вісімдесят дев'ять. І ми бачимо дев'яносто один на дев'яносто один у два і чотири діапазоні. І у п'яти гігагерцовому Wi-Fi також ми повинні перевірити. Я думаю, що тут при канальній швидкості, тут Wi-Fi п'ять, п'ять гігагерц, при канальній швидкості у чотириста тридцять три мегабіта. Так, чотириста тридцять три, тут буде триста мегабіт а, фактичної швидкості. Це так дійсно працює. Ось триста тридцять, триста сорок. І тут якби питань немає. Тут ніхто не заявляв Wi-Fi сім, ніхто не заявляв Wi-Fi шість, а для Wi-Fi п'ять це нормальні значення. Чекаємо триста шістдесят п'ять на, давайте, на триста. Буде на триста? А ну давайте, хто там буде шуткувати стосовно слова триста? Ну, трішечки ще двісті вісімдесят. І має, маємо триста шістдесят п'ять на двісті вісімдесят один. Що я можу сказати? Що це більш-менш нормальний комп'ютер саме для роботи. Але можна ще у щось пограти. Ну, ви бачили, що ми вже там грали, наприклад, у Tomb Raider. Можна пограти у Diablo-подібні іграшки. Звісно, звісно, я не раджу тут використовувати його саме для ігор, бо він це не ігровий комп'ютер. Це зовсім не ігровий комп'ютер, і не для цього він розрахований. Але, наприклад, якщо ви захочете використовувати з GeForce Now, то ви там навіть у Stalker два зможете грати. Це онлайн стрімінговий сервіс, і, будь ласка, грайте, питань немає. Навіть на мінімалочках у StarCraft можна пограти, чи у World of Tanks, звичайний, повноцінний. Ми навіть на ен сто грали у повноцінний, повноцінні танчики, але на мінімальних налаштуваннях. Там було навіть там вісімдесят сто еф пі ес. Ну, як ми бачите, тобто я граю на цьому міні-ПК. А, ви знаєте, мені він сподобався, досить непоганий. ACEMAGIC нормальні такі собі пацани, які роблять і продають його для європейського ринку. Не бачу, скажімо так, чому б я не міг його рекомендувати, але давайте пройдемо і зробимо висновки. А от висновки я вам а, скажу такі. Я, я ж роблю чесні огляди, і я вам скажу так, мене трохи засмутили китайські, конкретно китайські компоненти. Я не знаю е, цих виробників і тому не можу давати гарантію, що вони довго пропрацюють. А те, що він працює у даний час у такому варіанті, це факт. Ми це побачили, працює навіть непогано. А, але є варіанти набагато дешевше за той самий процесор у такій самій конфігурації, і ми розмістили опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.